Троє невстановлених осіб із застосуванням фізичної сили, значить, відібрали у громадянина тисячу гривень. Значить, дуже добре, що свідком цього злочину став молодий хлопець, який нормально відреагував, не налякався, значить, вжив всі, всіх заходів, намагався догнати цих, цих осіб і допоміг потерпілому, значить, довів його у відділ поліції, де розповів про всі обставини скоєного злочину, завдяки чому, значить, ті особи були встановлені і їм на даний час вже оголошено підозру. По цьому факту відділом, Мукачівським відділом поліції, значить, відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною другою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. І за це, за цей злочин дані особи понесуть покарання у вигляді від позбавлення волі від чотирьох до шести років.
Того дня я йшов собі купляти наушники, бачу, троє людей починають бити хлопця. Я просто підійшов, кажу їм, що ви його трогаєте? Вони мені почали сказати, відійди звідси, це не твоя справа. Я забираю того дядька, а вони якраз пішли вже, почали втікати. Він мені розказує, що в нього вкрали гроші. Ми якраз тоді все було, хотіли бігти за ними, але їх вже тоді не було. Ми побігли до больниці, якраз їх догнали і почали казати, я почав казати, де його гроші, які ви забрали. Вони сказали, ми ніякі гроші не брали, іди звідси. Я кажу тому дядьку, в якого забрали гроші, пішли до міліції, і ти все розкажеш. Ну він говорити не міг нормально. Я пішов і все розказав, всю інформацію, яку, що трапилося з ним, що було.
Хочу сказати, що це дуже хороший приклад іншим громадянам, тому що якщо побільше таких молодих хлопців, я думаю, що і рівень злочинності був би набагато менший.